Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги шкіряний гаманець. Це вишуканий аксесуар для тих, хто цінує якість та стиль. Він виготовлений з міцної та надійної шкіри, має приємну на дотик текстуру та високу зносостійкість. Його подовжена форма дозволяє зручно розміщувати купюри, кредитні картки, документи та інші дрібниці. Внутрішнє наповнення продумане до деталей, численні слоти для карт, відділення для банкнот та кишеня для монет. Ідеально підходить для щоденного використання або як елегантний подарунок на день народження. Стриманий дизайн та класичний вигляд пасуватимуть до будь-якого чоловічого образу.